Понівечені долі українського народу – це не театральна постановка, а реальність. Між тим життя продовжується, кожен на своєму фронті робить все можливе, аби наблизити перемогу і разом з тим донести світу біль нашого народу. Актори Чернігівського обласного музично-драматичного театру закривають 97-й театральний сезон тематичною прем'єрою за одноіменною п'єсою шведського драматурга Ларса Нурена «Війна».
Вистава про людей, яких зламала війна, які перестали бути людьми і навіть, ну, точніше, вони намагаються бути людьми, у них є почуття, як у звичайних щасливих людей, але все одно це вже вивихнута логіка, це вже вивихнуті дії.
Родина, яка пройшла всі випробування війною, пережила жахи окупації, стала чужою. Це відчуває головний герой Давид після повернення з фронту. Його не було вдома 2 роки, і за цей час рідні з ним вже попрощалися.
Люди повертаються з війни, повертаються додому, вони сподіваються на любов, на сприйняття, на щастя, яке було до війни. Але цього вже всі скалічені душі. Душі скалічені війною, скалічені тим, що відбувається, тим, що відбулося, тим, що далі буде, якщо навіть герой війни повертається інвалідом, для нього майбутнє вже буде не те.
Батько повернеться, він має зайти в двір і знову міцно її обійняти. На це сподівалася молодша донька Саміра. Вона маленька мрійниця, промінчик сонця в суцільній темряві.
Сподівання, що батько не помер, вона його чекає, вона його дійсно чекає, вона кожного дня запитує свою сестру і свою матір, коли тато повернеться і чи повернеться він. І всі їй кажуть, що ні, він пропав, його вже немає.
Ми принесли воду.
О, молодці! Дайте мені напитися.
Раптом ти ніколи вже більше не будеш бачити, як же ти будеш жити?
Але ж я не змінився.
Вистава «Війна» змушує глядача замислитися над важливим питанням – життя після. Побачити її можна буде ще 30 червня. Підбиваючи підсумки цього непростого театрального сезону, директор театру Сергій Мосієнко каже, що він відбувся, адже вдалося створити 4 прем'єрні вистави.
Це Чарлі у нас, да, це у нас Сліпий, це у нас Попелюшку ми випустили, це ми випустили велосипед з червоним, подорож Україну мрії або велосипед з червоними колесами. Я вважаю, що для такого складного року, як цей, це непогано. Ну, плюс у нас ще ж виникла така проблема кадрова, бо наш режисер-постановник Денис відійшов сьогодні, він офіцер Збройних сил України і воює на війні. І вистава, яка мала вийти вже все пошито, костюми, залишились декілька днів до прем'єри за Ольгою Кобилянською «Земля».
Вона чекає свого режисера, вона не була випущена.
Замість театральної сцени автомати та щоденна боротьба з ворогом. Режисер Денис Фідішов та актор Сергій Лефор служать в лавах ЗСУ. Після нашої перемоги їм буде про що розповісти своєму глядачу.
Работа такая, да.